Друзі, всім доброго ранку. Надіюся, ви мене будете добре чути, тому що періодично проїжджають машини і трішки буде заважати. Але хочу сама намилуватися, подивитися, що проснулося, що, як воно все росте, і показати вам, тому що знаю, також багато хто і запитує, і милується тим, як воно все тут в мене оживляється, все росте, все бушує. Хочу з вами також цим всім поділитися. Ну, найперше, я думаю, давайте розпочнемо з цієї сторони. Дивіться, я вам не показувала, але попадало в кадрі. Цю сторону, так, щоб не було просто землі, я постелила агроволокно знизу і засипала таким камнем. Камінь звичайний, який був у нас на в'їзній частині, там його було багато, тому, щоб вся земля не йшла мені на бруківку, я таким чином, бачите, по краях дала таку доріжку. Мені здається, дуже гарно вписалося. І також ці кущики, вони будуть дуже гарно такими пишними листочками заростати. Все трішки покриється і де-не-де буде виглядати ці каміння. Мені здається, що дуже буде гарно. Також тут, ну, я всіх назв <laughs> вже квітів не пам'ятаю, тому просто, якщо не знаю, то вам цю рослинку просто покажу. Так, в мене тут є і іриски. Одним <laughs> словом, дуже різного сорту у мене квітів, різного виду. Хочеться тут, щоб воно все заростало таким гарним яскравими квітами. І подекуди дивлюся, ще травайку не побачила. Так, тут в мене він вже також, бачите, ну, теж йому того потрібно, ну як би і чому би ні. <laughs> Ой, так, ця мені дуже гарно подобається рослинка. Дуже мені вона сподобалася, коли росте такою кулькою. І також дуже гарні такі квіточки на ній з'являються, гарні букетки получаються. Тут та сама композиція, яка на цій стороні, теж воно тут все гарно таким пишним заросте, буде дуже гарно.
У мене була в саду папороть, я її вирішила посадити тут. Це проста звичайна лісова папороть, яка росте, ну така, хочу сказати, досить висока. Вона росте до метра. Не знаю, як у мене буде вона рости, але мені подобається, дуже так красиво виглядає, пишно, мені дуже подобається. Також у мене тут така гарна троянда. Може, це не троянда, але вона дуже мені подобається, вона в'ється. Для неї потрібно таку облаштувати драбинку, звичайну таку дерев'яну, знаєте, щоб вона поверха йшла. Арка, я думаю, тут буде геть зовсім недоречна, не буде пасувати, хоча з часом я буду бачити, як воно все тут в мене вийде. Ще в мене була ця така помпасна трава. Сорту я її не знаю. Дивіться, що він робить. Уже забрав синовий шльопанець і вже йому теж того треба. Тут у мене така гарна помпасна трава цвіте. Також пускає дуже гарні такі гілочки. Можна у вазу декоративні поставити. Буде дуже такі пишні, дуже гарні виходять композиції. Тут у мене ялиночка, вона має бути голуба, так мені сказали, коли я купляла. Не знаю, <laughs> наскільки вона буде голуба, тому що зараз вона, ну, така зеленувата. Сказали висадити на тому місці, де є прямі попадання сонячного проміння. На цьому місці вона дуже прям ідеально посаджена, тому що сонце тут постійно є від ранку до самого вечора. І коли я покропила, вона дуже гарно почала набирати бруньки, пускати такі гарні молоденькі гілочки і почала вже такою пишною бути. Ну, дуже скоро вона, як на один рік, тому що посадила я тільки минулого року. І вона дуже гарно почала рости, набирати свою висоту. Дуже подобається. Я ще думаю купити ще одну, можливо, не голубу, а таку звичайну карликову ялиночку, так, щоб розкидати її по цій своїй території. Тут у мене ще заховалася ця квіточка, теж пустила свої гілочки. Тут у мене є голубенькі ромашки і собацюра з'їв. З ним жах просто. Потрібно постійно дивитися, що він робить на подвір'ї.
Цю гілочку треба буде обрізати, я думаю, ну, на висоті, я думаю, ну, можливо, для початку хоча б з 10 см, щоб вона геть зовсім не пропала. І коли вона вже така велика і така пишна робиться, і постійно її стригти, вона робиться такою гарною, гарною кулькою, якщо її постійно формувати. Троянда теж. До речі, від того засобу, який я вам показувала, що оприскувала свої троянди і підживлювала, дуже класно почали активно рости мої троянди. Тому раджу вам спробувати. Я купляла в Аврорі, дуже сильно вони почали набрати висоту, почали розцвітати дуже швидко. Я думала, нічого з цього не вийде, але, як виявилося, я помилялася. Так, дивіться, тут у мене вже пускають також молоденькі гілочки. Тут вони будуть такими пишними кущиками рости. Буде дуже гарно, коли воно все заросте. До речі, на цій, де пустувата ділянка, я висадила, посіяла, точніше, ті квіточки, які показувала в попередніх відео, які купляла. Висіяла в тих місцях, де є пустота. Так, юка, оця троянда дуже подобається. Дивіться, яка вона пишна. Так, вже щось тут <laughs> зламала, але в нас був дуже сильний вітер, прям такий ураганистий вітер, і трішки помнув мені троянди. Нічого, вони відійдуть. Дуже цей пишний-пишний кущ, мені він страшно подобається. І я вже пару гілочок з цього кущика зривала, тому що на зелені свята потрібно було маїти хату, і дуже красивий получився букетик. Так, тут у мене троянда, яка також вона дуже висока. Мені здається, що вона має витися, знаєте, так, десь на опорі, десь, можливо, на арці. Я буду бачити, мені дала сусідка, вона минулого року цвіла такими дуже-дуже темними, темно-червоними трояндами, дуже красиві і пахнуть, просто пахнуть дуже класно. Гортензія. Тут вона в мене ще так розкривається, не дуже вона хоче активно рости, але нічого. Ми маємо часу багато, тому хай росте собі помаленьки.
Півонія посадила. Дуже люблю, не знаю, який відтінок, чи білий, чи такий розовенький. Це вже неважливо, головне, щоб вона гарно росла, щоб вона цвіла гарно, тому що люблю такі квіти. Тут в мене виросли, які я сіяла, ромашки білі. Теж буде гарно з композицією виглядати, коли оця троянда буде на такій штанзі. Буде дуже красиво. І дивіться, <laughs> дивіться, що тут у мене. Ой, Боже, перша гортензія, я її не бачила. Ух ти, класно. Не знаю, чи вона буде такою великою шапкою, але дуже мені подобається, що вона є. То посадила я цієї весни. Думала, нічого з цього не вийде. Клас, дуже рада. Прямо аж настрій піднявся. І ще в мене біля троянди, дивіться, що росте кріп. Ну, треба його прибрати. Я його залишала, тому що був класний кріп, я його просто рвала. Але вже треба його позбутися. Ця троянда дуже красива, така біленька, дуже гарна. Так, можжевільник почав гарно рости. Я думаю, треба буде купити таке, щоб покропити хвойні, щоб вони ще краще почали рости. Щоб було дуже красиво, тому що він тут буде стелитися. Це все буде його таке місце, така територія, і він буде трішки висоту мати. Я думаю, десь до, ну, якщо за ним доглядати, то 20-30 см висоту він виросте, то вже небагато. Ромашки мої відцвіли, також залишилися, треба буде їх, напевно, що зрізати. Так, тут в мене одна троянда не прийнялася, але я її не чіпаю, може вона пустить збоку якусь додаткову гілочку. Юка, ой, не юка, <laughs> це юка, дивіться, яка красива. Вже починає відцвітати, але гарний цвіт, теж такий дуже красивий. Жалко, що дуже швидко відцвітає і опадає. Ну, але нічого, частково радує своєю красою цвітіння. Папороть також гарна. Знову гортензія. Оцей кущик, я не знаю, як називається. Він осінню має такий гарячо-оранжевий відтінок на кінчиках цієї рослинки. І салатовий. Він так залишається на зиму. Буду бачити. Так, моя лаванда тут ще росте. Я хочу її віддати. Я її віддам.
Тому що хочеться мені одній людині зробити приємне, щоб також милувалася цією красою. Тут уже дуже красиві квіточки появилися, такі фіолетові, гарні. Ну, дуже гарно, коли їх багато, але одна гілочка також нічого, нормально виглядає. Так, бересклет. Тут у мене одненький росте, але нічого. Розростеться ще, має час. Ці квіти, вже коли вони почнуть показувати свої квіточки, вони мають бути різнокольорові, такі гарні, низенькі. Тут у мене маленька троянда, не дуже так активно росте, але нічого, ще виросте. Так, ця рослинка, юка, гортензія така, благородні листочки багато має. Дуже красиво. Так, тут у нас будуть фіолетові листочки рости. Я з часом або пересаджу, тому що вона такої висоти, не знаю, буду бачити. Так виросла разом з трояндою. Продали і вже думаю, хай стоїть, хай росте. Не буду я чіпати, щоб моя троянда не загинула. Ще одна та сама троянда. Там у мене півонія. Цей кущик з жовтими квіточками, троянда, там гортензія. Ось ця, мені здається, вона має бути як штангова, така не троянда. Якщо я знайду назву, то я вам її покажу, щоб ви мали уяву. Але по листочках, може, ви і впізнаєте, що це за така буде квітка. Ну, гарно росте таким деревом. Дуже буде гарно виглядати. Фіолетові квіточки. Нарцизи я зрізала. Тут у мене вже трішки хвойних рослин піде. Це звичайна хвоя, яку я розмножила з черенків від цієї туйки. Вона вже така гарна, має приблизно, напевно, років 3. І вже така, коли її присадила, вона ще десь на 2 см підросла. Ця трояндочка красиво похилилася, розовенька, дуже гарна.
Все хоче якоїсь опори, треба буде придумати. Так, моя папороть, цей також хвойний дуже красивий, і також темно-зелений, дуже красиво в зимі буде виглядати, коли він таким гарним, пишним кущиком тут виросте, дуже буде гарно, я собі уявляю. Цей кущик дуже гарно. Так, маленький кущик, півонія. Пробувала цього року цвісти, але пупчик так і не дозрів. Не пішло йому щось цього року, нічого. Має наступний рік. Так, дивіться, що тут він робить. Папороть, бересклет тут в мене простелився гарно. Я вам показувала. Ще один у мене тут є можжевільник. Дуже гарно теж починає рости. Най, що ти робиш? Дивіться, що він робить. Прям під тую, де корінь, хоче, щоб вона засохла. Ту я купляла, мені здається, що називається сорт, що як називається? Зараз я вам нагадаю, я його смарагд, ось. Тому що в мене ця туйка, яка біля вхідної частини, це є смарагд, і мені він дуже подобається. І такий ж самий сорт я взяла вже таким більшим. 100 гривень я заплатила, як на мене, дуже небагато, як для такого розміру. Голуба ялиночка, ось це карликова, але голуба. Є ще такі карликові, але зелені. Я подумаю купити таку парочку, щоб їх розкинути по цій ділянці. Тут у мене є туйка кулька, теж почала гарно рости. Потрібно мені теж купити, щоб все це окропити. Зараз машина їде. Щоб покропити свої хвойні, аби вони гарно активно почали рости. Так, йдемо далі. Тут у мене є троянда. Вона дуже-дуже гарним, пишним, таким великим кущем росте, і на ній квіти ростуть такі, ну, такі блідо-рожеві з білим. Дуже красиві, особливо бутони в них не дуже великі, такі дрібненькі, і красивий букет виходить. Минулого року я, коли їх зірвала, там в одної бабці, вона мені його й дала. І дуже гарно вийшов букет, який я робила до церкви. Калина. Я її зрізала, тому що вона, ну, цього року щось не дуже мене радувала, тому пустила великі гілки і просто вони валялися на землі. Я їх вирішила геть зрізати, щоб воно таким розпавшим не було, а було хоча б так компактно. Ці потрібно підв'язати.
Це не жоржини, а якось вони і по-іншому називаються. Слимаки їх почали, бачите, як гарно їсти, дуже їм смакують. Залишили буквально пару таких гілочок, які, ну, майже не чіпали. Ну, це взагалі не чіпали. Тому вона така одна із них найсильніша. А це моя така гордість особисто для мене, моя лаванда. Вона тут просто ідеально вписується до брами, до, ну, в загальному території цієї. Дуже вона почала гарно цвісти, розкривати свої квіти. Не знаю, коли її потрібно стригти, зібрати цвіт, пов'язати цей цвіт і десь повісити у будинку для гарного аромату будинку. Ну і зробити гарний такий, зробити кульку, тому що вона, я знаю, чим чаще її стригти, вона тим краще заростає тут всередині, не пусте. І також вона не розвалюється, а такою густотою набирає, і дуже буде красиво, коли це все робити, ну, так, як має бути, регулярно. Тому що, дивіться, ось цей кусочок, дивіться, як він вже відходить. Я думаю, так, треба подивитися, коли їх можна стригти, коли можна збирати цей цвіт. Хоча, дивіться, тут уже він, бачите, починає відцвітати. Я думаю, що пора. Хоча ось цей кущик, він тільки починає цвісти, тільки починає показувати свій відтінок. Ну, але гарно, дуже гарно. Мені подобається. Ще зробила із звичайної дошки, з опалубки сюди відгородила, щоб каміння, бо переважно каміння все сповзало. <laughs> Пес, так знаєте, розкидав повністю все каміння на газон. Тяжко було і стригти його, і негарно було, неакуратно. Ще мені хочеться, не знаю що, але зробити із цією частинкою, тому що воно таке, ну, так собі не дуже виглядає. Якщо маєте ідеї, поділіться, що можна сюди зробити, щоб не заважало виїзним воротам. Я думала сюди, ну, може, якусь, може, не бересклети, боже, як вони називаються, Також маленькі такі кущики посадити кульками. Боже, в мене просто сьогодні всі рослини, назви рослин вилетіли з голови. Знала всі, <laughs> прийшлось до діла, забула про всі. Так називається. Ну, вже нічого не зробиш. Може, це ранок, я ще не проснулась нормально. І тут взяла камеру і давай вам <laughs> показувати все, що є. Вибачайте, <laughs> але одним словом, <laughs> потрібно щось тут зробити. Підкажіть свої ідеї, що було б непогано тут розкласти. Можливо, просто знову також засипати цим камінням, щоб воно вже таким було однорідним, <laughs> одинаковим і, ну, хоча б якийсь вигляд мало. Тому що це обхідна зона, хочеться, щоб було, ну, вже все чисто, все гарно, красиво. На цій стороні в мене також висаджені лаванди. Потрібно постригти, і якщо уявити картинку, тому що, бачите, тут така пустота, але коли постійно стригати лаванду, і вона вже така буде велика-велика кулька, і хочу цю ділянку навкруг засипати таким білим камінням, гравієм. Ну, не знаю. Моя ідея така, що не знаю, чи воплочу її в реальність, але виглядало б непогано. Засаджувати тут точно нічим не буду, ну, принаймні цього року, але лаванду стригти обов'язково треба, тому що так вона буде набирати свій гарний, красивий такий пишний об'єм. Дивіться, яка моя туя, вже наверху самому появилися гілочки, і вона вже така кулькою робиться, треба її знову рівняти, щоб вона не росла дуже такою великою в висоту. Коли я зрізаю вершок, то вона, дивіться, вона росте у ширину. <laughs> Дуже-дуже пишна. У нас тут всередині є, так, не хочу так дуже чіпати, тому що там гніздо і не одне, залітають пташки. Мені здається, що там маленькі пташки є. Ну, щоб їх не тривожити, не буду чіпати. Дуже гарно. Я підстригла свій живий паркан на днях. Все зачистила, все прополола. Тут у мене пустує моя ділянка, не знаю, я ще не придумала, що тут можна висадити.
Ну, кажу, знаєте що, допомагайте мені. Я той варіант, який мені сподобається, я візьму собі на замітку і щось для себе знайду. Тут у мене висаджена пампасна трава, дуже гарно, мені здається, вписалася. Відділяє так виноградник від живого паркану. І ще коли розпустить свої ті сухенькі суцвіття, і буде дуже-дуже красиво виглядати. Так було минулого року, але вона росла в мене в саду. Відділила від цього кущика, який тільки показувала недавно, пересадила в свою таку цю діляночку із квітами. Дивіться, який в мене виноград. І, <laughs> що не менш цікаво, він дуже-дуже сильно заріс не тільки листочками, а також своїми плодами. Цього року я буду куштувати дуже смачний виноград. Він, правда, достигне, я думаю, місяць вересень-жовтень, тому що це, так як кажуть, зимовий сорт. Він дозріває не так швидко, як ті ранні виногради, але головне, що буде дуже гарний врожай. Такий вже гарний об'єм має, буде дуже смачний, тому що він дуже солодкий. Я ще, коли обрізала його, посадила маленьку гілочку. І ця маленька гілочка прийнялася і навіть появилася грона винограду. Подивіться, який гарний. Я думала, не буде з цього нічого, але ще може всохнути. Посадила його сюди, тому що, бачите, тут трішки пустує, а вже коли ця гарно буде активно рости, то вже буде сюди витися знизу, туди-сюди. Ми підв'язали трішки, дали сюди, натягнули дріт. Ну, ще, треба все укультурити, доробити. Трішки немає часу, тому що треба зварювальний апарат. Так як його немає, то виходимо з того, що є. На цей рік стане, а там вже будемо бачити. Одним словом, так він у мене зараз виглядає дуже гарно. І нехай росте, <laughs> нехай достигає. Тут мої троянди, які я вам показувала, гортензія. Троянди я ще не обрізала, тому що були свята. Але сьогодні треба вже обрізати, тому що потрібно, щоб вся сила йшла для того, щоб пускати бокові пагони, пагінці, додаткові гілочки. Треба це зробити. Бачите, ну і немає гарного такого красивого вигляду. Зовсім немає.
Щоб вони все прийнялося, потрібен за ними догляд. І коли вони гарно вже так приживуться, я знову куплю розчин для трояндів і ще раз покроплю, підживлю, так, щоб вони дуже були такими живими, гарними і мали сили для того, щоб гарно рости та розвиватися. Ну і на закінчення, дівчата, хочу показати свій розарій, який дуже-дуже активно росте, дуже мені подобається, має дуже різні бутони, має різні форми квіточок, є кругленькі такі листочки, є такими більш гострими, дуже красиві ці бутони, які мають на одній гілочці дуже багато бутонів. Також прикольно <laughs> вийшло так, що ця така темна, така яскраво оранжева, вона посередині висаджена, теж співпало, треба ж так вміти. Тут маленькі ще ростуть, набирають свою висоту. Дуже мені подобається, особливо коли вони, знаєте, так об'єднаються гілочками, переплетуться і будуть відтінки мінятися, переплітатися. Дуже гарні. Дуже-дуже подобається. А я надіюся, вам було цікаво подивитися, як виглядає все, що було посаджено своїми власними руками, силами, бажанням, натхненням. Тому, якщо вам не важко підтримати мене своєю вподобайкою, прокоментувати, підписатися, тому що попереду буде цікаво, багато мотивації, багато готувань. Тому всім дякую вам, що додивились до кінця цього відео. Всім па-па!